У нас приветствие на сцене команда КВН «Еталон». Львов.
Добрий вечір, Харків! Вас вітає команда КВН «Єталон», місто Львів. А знаєте, ми настільки драйвова команда, що навіть коли ми стоїмо, деяким людям здається, що ми танцюємо. Ну що, постоїмо?
Ну що ж, друзі, від танців одразу до жартів. Пропоную вам згадати дитинство. Уявіть собі таку ситуацію. Маленький хлопчик десь на стройці.
Ага, піймався? Ти що цеглу крадеш?
Наш тато хату будує.
Хату будує. Я тебе зараз до міліції відведу.
Вуйку, пустіть! Вуйку, я більше не буду, чесно, вуйку, пустіть!
А звідки я знаю, що ти більше не будеш?
Бо нам більше не треба.
Уявіть собі таку ситуацію. Віталій Козловський на телепередачі «Інтуїція». І так, Віталію, ви дійшли до фіналу нашої гри. Зараз ви маєте обрати категорію. Якщо ви вгадаєте, ви переможець!
Знаєте, я оберу, напевно, категорію гравець київського «Динамо». Але це буде важко. Тому що я в дитинстві ніколи не грав у футбол. Я грався ляльками. Ну так сталося. Але покладусь на свою інтуїцію. Я вважаю, що це людина під номером 7, яка тримає м'яч.
Людина під номером 7. Скажіть, будь ласка, ви дійсно футболіст «Динамо»?
Я не маю нічого спільного з спортом. І я не вмію грати в футбол. Але це не заважає мені грати у київському «Динамо»!
Ну а наступну ситуацію можна побачити тільки під львівським під'їздом.
О, по-моєму, твоя пішла. Ей, Лена!
Що?
Пенсію вже принесли?
Ні, бабульки, нема.
От держава, ні?
Друзі, всі прекрасно знають, що як тільки приходить весна, люди бігом ідуть на городи. І як виявилось, зірки нашого українського шоу-бізнесу не виключення. І так, Святослав Вакарчук на городі.
Добрий вечір, город! Добрий вечір, бураки! Добрий вечір, морква! Морква, я вас не чую, морква!
Добрий вечір, картопелька! А зараз хочу звернутися до жуків. Жуки, йдіть на другий город! Давай залишити більше для нас! Овочі мого городу, я маю для вас одну історію. Якось я ходив пасти кози. Я ще той байдуж пастушок. І кози мені кажуть: Славік!
Так, Славік! Ти чого верещиш друга ночі?
Тато з заробітків з Києва вернувся, святкуєм!
Я розумію, але чому на моєму городі?
Добре, я піду.
Ну от.
Око.
Випадок на кордоні Україна, Росія.
Слышишь, шипит что-то. Утечка газа! Газом воняет, пойду проверю!
Кому воняє, а кому пахне. Знаєте, ми помітили, що зараз в ХАІ випускний, і вже на даний момент було випито 300 пляшок горілки, 250 пляшок коньяку і 1000 пляшок пива. Любі викладачі, залиште, будь ласка, щось студентам. Це ж їхнє свято!